Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф ЮА. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, що щодня традиційно ми з різноманітними експертами обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення і не тільки. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер. Це російський політичний діяч, опозиціонер, уже відома для вас людина на нашому каналі Ilya Ponomarev. Ілля Володимирович, вітаю вас, рада бачити.
Доброго дня.
Так, нашу розмову хочу розпочати із заяв від сенатора від Республіканської партії Сполучених Штатів Ліндсі Грема, що він сказав в інтерв'ю ABC News про те, що Трамп, президент США, підтримує новий законопроект про санкції проти Росії та покупців її енергоресурсів. Йдеться про ті санкції, про 500% мита. Важливо, що про що говорить Грем, це про те, що документ планують ухвалити в Конгресі вже в липні. Тобто ось зараз на календарі 1 липня, ну тобто протягом цього місяця. Грем також нагадує про те, що понад 70% нафти з Росії купують Китай та Індія, і таким чином вони зрозуміло, що фінансують російську військову машину, а отже в Штатах вважають, що цьому потрібно покласти край. Пане Ілле, питання до вас. Ось такі санкції, 500% мита, вони взагалі реальні? Їх можуть прийняти дійсно в липні? Що тоді буде з торговельною політикою? Це розпочнеться що? Торговельна війна? І як загалом, якщо такі санкції будуть введені, як вони можуть позначитися на глобальній економіці світу? Ну, звісно, що на Росії.
Ну, дивіться, як ми з вами і говорили попереднім разом, це не будуть обов'язкові санкції. Що замість того, щоб вони автоматично застосувались, вони вирішили, що це буде можливість для Трампа такі санкції накласти. Бо зараз у нього, ну, чисто теоретично у нього є повноваження там накладати будь-які мита. Але тут вони пов'язуються безпосередньо з російською агресією, з поведінкою Путіна. І тобто Сенат наказує Трампу розглядати, чи це варто, чи не варто накладати ці санкції. З одного боку, це компроміс, який, ну, я не скажу, що він спростовує ці санкції, ну, але, безумовно, це вихолащування цих ідей, але це додатковий такий важіль, який опиняється в руках Трампа, і в цьому випадку це буде важіль, який він може окремо застосувати проти Китая, окремо проти Індії, окремо проти Бразилії, наприклад.
це не автоматично. І саме тому, як вони будуть там себе вести, ці країни, вони можуть там, наприклад, поступово знижувати свою залежність від російських енергоносіїв, і тим самим, щоб там міжнародна торговеля не була дестабілізована, але щоб досягти той результат, який передбачається сенаторами. І саме тому це все одне важливо. Безумовно, <laughs> було б ефектніше, якщо б це було автоматично, ну, але саме через те, про що ви говорили, про можливу дестабілізацію міжнародних ринків, вони вирішили пойти іншим шляхом, і хай вони йдуть. Це головне, що вони кудись йдуть.
Угу. Про санкції продовжимо тему. От джерела РБК Україна в ЄС говорять про те, що Європейському Союзу, ймовірно, вдасться переконати Фіцо, це голова словацького уряду, підтримати 18-й пакет, санкційний пакет проти Російської Федерації, знову ж таки протягом липня, протягом цього місяця.
Угу.
Нагадаю нашим глядачам, що 26 червня Фіцо стверджував, що буде блокувати новий санкційний пакет проти РФ доти, доки не буде вирішено питання енергетичної безпеки, оскільки Словаччина, вона виступає проти планів Союзу, Європейського Союзу повністю відмовитися від купівлі російських енергоносіїв до 27-го року. На вашу думку, чи може цей 18-й санкційний пекельний пакет бути прийнятий у липні? Чи може ЄС дотиснути Словаччину, зокрема Фіцо? Якщо так, то яким чином? Ось цікаво, що цей момент обговорити.
Ну, дивіться, перш за все, це не пекельний пакет, це черговий пакет. А ось у американців випадку застосування це насправді пекельний пакет.
Угу. Угу.
А в європейці це просто черговий крок. Тут не треба перебільшувати це. По-друге, ви знаєте, я, може, таку крамольну думку викажу, але я вважаю, що Фіцо має рацію. Там взагалі те, як були сконструйовані ці санкції з самого початку, вони занадто коштують європейцям. Бо набагато краще було, як там багато людей, і я також говорили з самого початку, що краще було б залишати закупівлю енергоносіїв, але накласти на це величезний там податок, ту саму миту, яка пішла на користь Україні. І тим самим Росія отримувала набагато менше грошей, європейці зберегли можливість закупати цю нафту та газ по порівняно там невеличким ценам, а весь прибуток йшов би на Україну, і Україна мала б гроші. Ті самі гроші, які мала б і Росія, як прибуток від цієї торговелі. Замість того, увесь цей прибуток, він залишається в Індії, в інших посередниках. Європейці платять величезну купу грошей, нічого в Україну не потрапляє. Росія зберегла доходи, і саме тому Фіцо і каже, що чому ми повинні просто платити додаткові гроші, якщо це нічого не змінює з точки зору там російського торговельного балансу. І знову я б казав, що в цьому він має рацію. Але союз – це союз, і дисципліна – це дисципліна. І я впевнений, що там Єврокомісія, вона знайде те, щоб задовольнити Фіцо і вирішити це питання. Ну, да, але це витрачання зайвих коштів, які могли б врешті-решт потрапити в Україну і допомогти нам.
Угу. От про кошти, про допомогу українцям, зокрема на полі бою, ми знаємо, що неодноразово і Зеленський, і головком Збройних сил, головком Сирський говорили про те, що росіяни готувалися до літнього наступу і що літній наступ триває. Загалом, зокрема, українські військові експерти, до прикладу, Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, неодноразово в інтерв'ю зі мною говорив про те, що літній наступ, він взагалі розпочався в квітні навіть. І про ситуацію на фронті з вами говорити не буду, лише хочу запитати ту інформацію, яку написало видання Financial Times, посилаючись на власні джерела, про те, що Путін хоче захопити Одесу і що зараз це його головна мета. Окрім цього, там зазначається, за словами з цього високопоставленого чиновника, що деякі лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може значно погіршитися для України до цієї осені, якщо не буде суттєво нової військової підтримки. Пане Ілле, от для Путіна зараз Одеса, так, якщо ми беремо саме це місто, це дійсно пріоритет?
Дивіться, якщо ми говоримо про сферичного коня в вакуумі, то, безумовно, 100% так воно і є.
Угу.
І це питання, що і Одеса, як багато разів вони там в Москві кажуть, це русский город.
Угу.
І, по-друге, ізолювати Україну від моря повністю. Це, безумовно, таке стратегічне питання і все таке інше. Але я зараз не бачу можливості це зробити. Тобто для того, щоб це відбулося, їм потрібен десант. Ну, їм треба висадити якийсь масовий десант, масові сили в Придністров'я і звідти йти, чи безпосередньо з моря.
Угу.
Безпосередньо з моря, ну, зараз Чорноморський флот, він не здатен на таку операцію, і через морські дрони, через систему оборони узбережжя, я вважаю, що Україна цього не допустить.
Угу.
А з точки зору Придністров'я, ну, також це літаками потрібно перебросити багато сил, там раптово це виконати неможливо, саме тому будь-як буде час на підготовку у ЗСУ. Так що я вважаю цю операцію не дуже ймовірною. Я вважаю, що набагато більш ймовірним є спроба захопити Суми.
Угу.
І я вважаю, що саме це там головне, що зараз існує в голові у Путіна, бо він, ну, вважає, що через це принципово змінить там перемовну позицію. Він ж завжди каже, що там кожний наступний крок умови будуть гірші для України, а там якісь ну, поступові зміни на традиційних фронтах, там в Донеччині, Луганщині, навіть Харківщині, це не якась принципова зміна ситуації, яка буде змінювати перемовну позицію України.
Угу.
А втрата Сум, безумовно, так. Ну, але зараз це виглядає, що і там нічого не вийде, і я вважаю, що цей час буде витрачений літом, але там в осені ми все одне повернемось до тих самих переговорів, які починалися ось в квітні та травні.
Угу. Говорите про те, що Путін хоче захопити Суми. Так, ми знаємо, яка там наразі ситуація, ну, те, що ми можемо, звісно, знати, те, про що можемо говорити. Тут лише питання, знаєте, в чому? Коли спілкуюся з військовими експертами, вони говорять, звісно, що такі плани є, якби Путін міг, то захопив би і всю Україну, це зрозуміло. Але питання, напевно, в тому, чи він має сили для того, щоб це зробити. І виходячи з цього, готуючись до нашої розмови, прочитала таку інформацію з російських ЗМІ, що Кремлівський очільник може ухвалити рішення про тотальну мобілізацію вже влітку. Про це пишуть російські ЗМІ і посилаються вони на такого собі філософа, можливо, ви про нього чули, Олександра Дугіна, який вже давно просуває проведення мобілізації кількох мільйонів людей. І він говорить таке, що отримав чітку інформацію, йдеться про рішення Путіна щодо тотальної мобілізації, яка має відбутися вже влітку 2025 року, і що наприкінці серпня-вересня російську армію можуть поповнити понад мільйон нових військових. І говорить ось цей філософ про те, що, слава Богу, Росія починає справжній шлях до величі. У Кремлі, звісно, що таку інформацію відмовилися категорично коментувати. Офіційної інформації немає, є лише ось такі заяви. Тому, пане Ілле, чи не могли б ви нам прокоментувати, чи можлива тотальна мобілізація влітку росіян, звісно, що, і чи є передумови зараз, чи бачите ви їх для того, аби це відбулося?
Дивіться, Дугін – це божевільний бовдур.
Угу. Угу.
Звертати увагу на те, що він каже, просто не варто, бо, ну, якщо там якийсь там Жириновський був дуже екстравагантною людиною, але він мав інформацію з адміністрації президента.
Угу. Угу.
А у Дугіна цієї інформації немає. Саме тому він просто висловлює свою думку, що він вважає було б краще, і намагається такими висловлюваннями повпливати на ситуацію. Я 100% впевнений і готовий з вами поспорити, що протягом наступних 3 місяців, якщо менше, жодної мобілізації не буде. Зараз, і про це говорив навіть Сирський, рівень притоку нових контрактників в армію, він більш, ніж кількість втрат на полі бою російської армії. Саме тому вони збільшують кількість своїх військових, вони їх не втрачають. Ну, тобто втрачають, але там все одне численність військ, вона зростає. Ну, не дуже швидко, але на Сумському напрямку сконцентрована величезна кількість військ, набагато більш, ніж з українського боку, і все одне вони не можуть подолати український захист, оборону, яка там побудована. І вони все одне вони будуть намагатися воювати кількістю, але зараз вони не можуть її ефективно використати на свою користь, і перш за все це через цю технологічну ситуацію, яка склалася з дронами і з там іншими оборонними інноваціями, які зараз демонструє Україна.
Угу.
Фактично Україна компенсує недолік в кількості ось цими технологіями. Я вважаю, що ця ситуація зараз не зміниться, і саме тому ми будемо спостерігати і далі стратегічну рівновагу, а врешті-решт те, що намагається зробити Путін в Сумах, це для нього перетвориться на стратегічну поразку, бо він штучно збільшує лінію фронту, він штучно розпорошує свої власні ресурси. Він може це робити <laughs> саме через те, що вистачає контрактників, але це, безумовно, стратегічна помилка для його армії, і хай він це і робить.
Угу. Про військову ситуацію зрозуміло, а про економічну хотіла би поговорити. The Telegraph писав про те, що Путін оголосив про плани скоротити витрати на армію на тлі падіння економіки Російської Федерації. Він також заявляв, що зменшить фінанси на оборону наступного року і через рік протягом трьохрічного періоду. І, до речі, в чергове звинуватив НАТО у підготовці до агресії через збільшення бюджетів оборони до 5% ВВП. Я нагадаю, що це рішення було ухвалено після саміту НАТО, який пройшов у Гаазі. Пане Ілле, ну насправді про падіння російської економіки ми чуємо, читаємо, говоримо, ну фактично з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Напевно, що в лютому, березні, квітні 22-го року такі розмови, вони все-таки були спрямовані більше на підтримку морального духу українців, тому що ми бачимо, що в той же час протягом більше ніж 3 років Росія все ще веде криваву війну проти України. І ми бачимо, що зупинятись вона не збирається. Повертаючись до теми падіння економічного стану Росії, про який пише The Telegraph, чи дійсно це так станом на зараз?
Ви дуже цікаву річ казали там щодо задоволення і заспокоєння українців.
Угу.
З моєї точки зору, з самого початку це була реальна можливість зруйнувати російську економіку і не дати можливість їм відбудувати військово-промисловий комплекс.
Угу. Угу.
Протягом 22-го року це було повністю реально, і якщо було трохи більш свідомості та рішучості у Заходу з точки зору як конструювання, так і застосування санкцій, то саме це б і відбулося.
Угу.
Але вже в осені 22-го це вікно можливостей закрилося. І після того вже так, це wishful thinking, як ви правильно казали, і що це виключно було для заспокоєння самих себе. Зараз ситуація для Росії насправді погіршується, і через те, що ось такий ефект застосування кейнсіанських методів в економіці, він закінчився.
Мгм.
Ну, тобто він не повністю закінчився, але початкова така підтримка, вона вже все закінчилася, і зараз потрібно щось нове чи більш грошей, і ми саме тому бачимо, що вона гальмується, і економічний рост, він знижується, але він все одне зберігається, це все одне ріст, а не падіння. І те, що зараз там Путіна пугають російські підприємці, то це більш через те, що вони хочуть, щоб він підписав угоду з Трампом, щоб він погодився на ці мирні умови.
Мгм.
Бо, ну, насправді жодної там рецесії не спостерігається, і я особисто там не очікую рецесії ближнім часом. Я очікую, що буде невеличкий ріст, що буде така стагфляція в економіці, але не падіння. Ми можемо знову там колективно з Заходом, ось якщо будуть ці пекельні санкції, якщо насправді обмежити потрапляння грошей, валюти до російської економіки зовні за експорт природних ресурсів, якщо ми зможемо це обмежити, то, безумовно, це буде ефект з точки зору внутрішньої ситуації. Але зараз його ще не існує. І останнє, що я хотів би казати, що мене іноді дивують там, певно, ваші колеги, західні журналісти, які не бачать, не бачать, не бачать, а потім ось вони читають бюджет країни на 3 роки, і у них з'являється там певна сенсація.
Мгм. Мгм.
Ось Путін казав, що він буде знижувати витрати на військово-промисловий комплекс. Ну, дивіться, це написано в трьохрічному бюджеті, це було там написано в 24-му році, це написано в 25-му, і це буде написано в 26-му. Так, план у них суттєве зниження цих витрат, бо це бажання уряду, це бажання системних лібералів, це саме те, що від Путіна вимагають, що давай припинятися з цією війною. І вони закладають в бюджеті, що ще рік там може щось продовжуватися, а далі там зниження цих витрат. Але цього просто не відбувається. Саме тому в бюджет це закладено, але, безумовно, цього не відбудеться.
Угу. І, до речі, теж прочитала цікаву, на мою думку, інформацію про те, що саме через економічну ситуацію в Росії, через низькі доходи, росіяни заявляють про небажання народжувати, вірніше, дітей в Росії. Головними факторами, які стримують народження перших і подальших дітей, є невпевненість у власних фінансових можливостях і, що цікаво, що знову ж таки говорять про економічний стан країни. Про це свідчать результати опитування ЦСП «Платформа». Опитали понад 1000, якщо не помиляюсь, 1200 росіян віком 18-49 років, які могли обирати до 5 варіантів відповіді на питання. І от цікаво, що другим за поширеністю стала відповідь про невпевненість за майбутнє дитини через кризи і погану екологію і економічну ситуацію в країні. Це опитування 39%. Також чверть опитаних заявляли про страх втратити джерело заробітку після появи дітей, ну і говорять про зовнішньополітичну ситуацію. Отже, пане Ілле, чи можемо говорити про те, що до російського населення, ну, скажімо так, що починає щось доходити, можливо, що люди починають розуміти, що ведення збройної агресії на Росію впливає не менше, ніж на країну-жертву, тобто на Україну?
Ну, дивіться, коли йдеться про там нестабільність в економіці, то насправді це нестабільність взагалі. І, безумовно, головний фактор – це війна, а не економіка. Ну, тобто економіка – це як наслідок війни. Бо якщо говорити об'єктивно, то зараз стан доходів у пересічних громадян Росії зараз найкращий. Бо є, на жаль, і це гроші, які гробові, і гроші, які надсилають солдати з фронту, і це величезні гроші, які потрапляють в економіку, вони фінансують потім будівництво, через будівництво вони знову потрапляють до заробітної платні. Тобто насправді зараз доходи росіян, вони зросли останнім часом. Але там загальне відчуття нестабільності, воно триває і зростає, бо ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, як вона закінчиться, що там буде.
Угу.
І я ще коли був депутатом Держдуми, ми свідомо, це був наш комітет, комітет родини та дітей Держдуми, ми свідомо працювали над підвищенням рождаємості в Росії.
Угу.
І ми були успішні. Тобто на 2014 рік до початку війни
Угу.
коефіцієнт був вищий, ніж 2,1, а це, ну, критичний коефіцієнт відновлення населення. І в Росії там протягом там, я не пам'ятаю, коли це почалося, 11-12 рік, але був прирост населення. Зараз коефіцієнт фертильності 1,4.
Угу.
Тобто він суттєво впав. І починаючи з 2015 року, знову в Росії спад населення, і, безумовно, це пов'язано з війною. На жаль, в Україні такий самий процес, і так само через війну, і так само через нестабільність, ну, але ми в цьому не винні, а росіяни створили це саме для себе.
Угу. Коли працювали в Держдумі, так, і ви говорите про те, що намагалися підвищити рівень народжуваності в Росії, які головні фактори для того, щоб ця народжуваність збільшувалась? Що потрібно російській жінці?
Впевненість в майбутньому. Впевненість в майбутньому. Єдиний фактор. Єдиний фактор. Ну, в це вкладається, безумовно, і гроші, і безпека, і робота, і багато чого іншого. Ну, але все це одне поняття – впевненість в майбутньому.
Угу. Ну що ж, пане Ілле, дякую вам за цю розмову, за те, що ділитесь з нами своїми думками, своїми баченнями, переконаннями. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що робимо ми, пишіть коментарі і обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускайтеся в підземні укриття і бережіть себе. Побачимося в нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.